Вітаю! Я планета Земля, і у мене є єдине бажання. Я хочу, щоб люди навчилися мене цінувати. Подивіться, що зі мною сталося. Моє одне єдине бажання очиститися від бруду і розквітнути знову. Щороку у світі накопичуються мільйони тонн сміття. Сміттєзвалища стають гігантськими монстрами, які знищують природу. Але чи можемо ми це змінити? Так, ми можемо змінити це все. Сміття – це не лише викинуті речі, це втрачені ресурси. Сміттєзвалища забруднюють ґрунти, воду і навіть наше повітря. На слідуючих кадрах ви можете побачити сміттєзвалище мого селища. Неприємна картина. А чи не так? Давайте розглянемо, як ми можемо зменшити кількість сміття на нашій планеті. Перше рішення – це сортування. Папір, пластик і скло можна відправити на переробку. Наприклад, із переробленого пластику виготовляють меблі, одяг або навіть дороги. Органічні відходи, як от залишки їжі чи листя, можна компостувати. Це зменшує кількість сміття і створює природне добриво для ваших рослин. Скорочуйте споживання. Використовуйте багаторазові пляшки, екоторби і уникайте одноразового пластику. Менше споживання – менше сміття. Ми можемо змінити ситуацію разом. Приєднуйтесь до екоакцій, зменшуйте відходи і мотивуйте інших. Чисте майбутнє починається з кожного з нас. Зробимо світ чистішим разом. Почніть сьогодні.